Чистая владычица, Богородицо, вем яко ась скверный и нечист и недостоен ес, и всякого гріха исполнен єс, всего раді яко повиний, со многими и стыдом и со слезами в упиютій, владычица моя Богородице, помилуй мя, и по ми, и утеши мя, недостойного раба Твоего им'я Рек. Маті всякіє утехи, Сина Твоєго і Бога нашого моліті. Не пристай, яко грешна, і окаяння моя душа, снідеву глубину зол, ай же грешний і нечистий, помишляє о прежніх і нинішніх своїх Грех не злоби, нікоя є же, ась окаяний, не сотворіх того раді, ужасаюся і боюся, Сина твого і Бога моего, і праведного Його судіща тим же єсть з окрушеним серцем, і со слізами в У милосердіся владичице моя Богородице, помилуй м'я самовласним умом, приступившого оправдання, і повелені Сина твого і Бога мого, не остави погибнуті у моїх гріховних скверних. І обичаях. Но послі на м'я милость Твоя, богатая, ти воїси милосердія і милості маті. не призри нам гибнущого, но и мя і стіни гріховные, якоже древлі Син Твой істор блудницю і стор блудного сина і метаря, даруй ми істочних сльоз і омий. Кверну грехов моих, не отрени меня, не гнушайся мене, скверного, но водомещедро твоих угаси и згоршую напасть и душу мою, избави от пламени бесовского одержания и от лаяння их исхити меня, да вижду, тя отнущую, от мене во время от моего темнолічних бесов, предавшим Я Благим і світлолічним Ликом святих ангелів. Ти Боиси, Богородице, грешников спасіння, отчаянным заступлення і прачніє печальним утеху, Тебе, бо син Твой, Бог наш, дарова хототаїцу нам, призиваючи Тя от всего сердца, м'я, Пресвятая Богородице, недостойного раба, ради милості Сина Твоего і Бога нашого. Амінь.